Привіт. Встановив я собі отакий датчик температури. Такий ось датчик температури. От він 8,5 показує. Потім у кожного на радіаторі, у кожного, ну, принаймні у мене на радіаторі є отакий датчик, який включає кулер. Далі що я зробив? В патрубок, який йде з голови, я врізав термостат і встановив такий ось кулер. На моєму мотоциклі всі провода для підключення кулера були в наявності. Я просто з'єднав роз'єми, і все запрацювало. Конструкція термостату така, що він повністю не закритий, тому потік рідини обмежений приблизно до 5%. При досягненні температури 75 градусів термостат відкривається і охолоджуюча рідина циркулюється в повному обсязі. При досягненні температури 88 градусів включається кулер як додаткове охолодження. В тебе датчик скорості де? Ось бачиш, де він должен стоять? Ось отсюда. Ось де він должен стоять. А в мене він стояв знизу. І я його відбив буквально в третій день.